Ісус Христос, Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ, двадцятий вірш, сказав такі слова для учнів і для нас із вами сьогодні. «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Займайте місця. В нас я цього не помічав, але серед інших християн, можливо, християн інших конфесій, я помітив, що є таке вітання, яким вітаються християни. Христос посеред нас, і в відповідь вони чують, і є, і буде. Мені сподобалось це привітання, тому що воно нам нагадує оцей текст, що був на землі той, хто коли відходив з цієї землі, він сказав, що пам'ятайте, що я буду повсякденно перебуватиму з вами. Амінь. Слава нашому Господу! І ми віримо, і можемо бути переконаними, якщо ми є люди, які довіряємо Божому Слову. Ми повинні вірити, що оцей Ісус, Він є сьогодні присутній серед нас. Амінь. І я вірю, що цьому Ісусові сподобалось це служіння, яке було сьогодні. Я так сидів і думав, і згадав, що така ситуація вже була, коли батьки привели своїх дітей до Ісуса Христа, повели їх на сцену, можна так сказати, як і, і сьогодні відбулося. І комусь це не подобалось, тому що вони, знаєте, не завжди слухняні. Вони крутяться, вони не слухають, вони коли співають, не дивляться в зал, а дивляться на екран, який їх показує. Вони не, не завжди знають, коли потрібно почати пісню, вони можуть забути останній рядок свого віршу, але Ісусу Христу сподобалось, коли дітей привели до Нього, і Він сказав, що пам'ятайте, що ось таких, як вони, є Царство Небесне. Це проповідь сьогодні для кожного з нас, коли ми дивились на цих дітей, Господь із вами нагадує, Господь нагадує нам із вами, що отаких, як вони, є Царство Небесне. Слава нашому Господу! Подумаймо, в чому ми не дотягуємо до цих дітей. До дітей, які іноді до неможливості щирі, які не знають, що таке стан гніву, які знають, що таке реакція розгніватися, але через п'ять хвилин вони це забувають, вони не можуть тримати довго в собі. Я іноді, знаєте, ввечері перед тим, як ми вкладаємо дітей спати, іноді це не дуже мирно виходить і виходить трошки так голосно, ми, я вкладаю їх спати, і коли вони вже заснули, мене трошки щось тут докоряє, думаю, що, напевно, вони образились, потрібно завтра зранку вибачитися, але вони зранку стоять, вони вже цього не пам'ятають взагалі. У них цього немає. Тому брат Ігор сказав, що сьогодні було особливе служіння.
І це не просто служіння дітей, знаєте, я також над цим подумав, тому що сьогодні ми у вісім двадцять, ми вже були тут, так рано ще ніколи не приходив на, на служіння, а я бачив і батьки, багато, вже вісім двадцять, багато машин тут привели своїх дітей. Ті, хто завжди на, десь там в задніх лавках, вони сьогодні на передніх лавках фотографують своїх дітей. І, знаєте, я вірю, що це служіння, воно може здаватись по-дитячому, не ідеальне, але воно багато чим послужило для Божої слави і для нашого збудування. Слава нашому Господу! Хочу зачитати два біблійних тексти, де Ісусу, який є посеред нас, деякі люди задали одне схоже запитання. Перше – це Івана четвертий розділ, дванадцятий вірш, а другий – це Івана восьмий розділ, п'ятдесят третій вірш. Івана чотири дванадцять. «Чи ти більший за нашого отця Якова, що нам дав оцю криницю?» Івана вісім п'ятдесят три. «Чи ти більший, аніж отець наш Авраам, ким ти робиш самого себе?» Перше запитання Ісусові задала самарянка. Друге запитання Ісусові задала група юдеїв, серед яких були фарисеї та книжники. І знаєте, ці два питання, вони абсолютно однакові, мають однаковий зміст, і їх можна об'єднати в одне. В одне питання, яке звучить так: невже Ісус, ти кращий за те, що ми мали до тебе? Як самарянка, так і фарисеї та книжники, дивлячись на поведінку, на слова Ісуса Христа, на те, що Він сміє про себе заявляти, вони задають йому питання: невже ти, Назарянину? Невже ти кращий за все те, що мали ми до тебе? Яків та Авраам – це два великих патріархи єврейського народу, це ключові особистості того часу, було великим привілеєм називатись і бути дитиною Авраама, сином Авраамовим на той час. І ось приходить якийсь назарянин і дозволяє собі такі слова. Можливо, щось схоже про нього думали оточуючі люди. Що ти собі дозволяєш, назарянине? Невже Ісус більший і кращий за цих святих Божих людей? Я хочу прочитати Євангелія від Івана, третій розділ, тридцять перший вірш. Я прочитаю в іншому перекладі, тому що мені по-особливому сподобалось, як цей переклад описані ці слова. «Той, хто прийшов з гори, величніший від усіх людей, які живуть у цьому світі. Той же, хто прийшов з землі, належить землі і говорить про земне. Отже, той, хто прийшов з небес, величніший за всіх». Слава нашому Господу! Ісус більший і кращий за все, що ми бачили в своєму житті. Ісус більший і кращий за все, що бачили євреї до Нього, за Мойсея, за Авраама, за будь-яких інших людей, особисто за все, що вони мали в своєму житті. Ісус більший і кращий. Слава нашому Господу!
Той, хто прийшов з небес, він величніший за всіх. Є одна книга в Біблії, яка нам по-особливому <clears throat> дозволяє, напевно, найближче доторкнутися до особистості Ісуса. Це послання до євреїв. І знаєте, в цьому посланні, якщо ви відкриєте електронну Біблію і введете слово «краще», ви побачите, що в цьому посланні слово «краще» або «ліпше» зустрічається більше десяти разів. І в кожному місці, де зустрічається оце слово «краще» в посланні до євреїв, автор, він порівнює Ісуса Христа з кимось або з чимось іншим, і в кожному розділі він намагається показати, що Ісус кращий за того, за іншого і за ті чи інші речі. Це послання, де автор, він хоче переконати в тому, що говорив апостол Іван, і ми з вами зачитали, що той, хто прийшов з небес, він величніший за всіх, він кращий за всіх і він більший за все, що ми мали. Слава нашому Господу! Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на деякі речі, які нам показані в цьому посланні, і щоб ми, брати і сестри, в черговий раз могли переконатися, що той, хто присутній серед нас повсякденно, він величніший за всіх. Слава нашому Господу! Євреїв, перший розділ, <clears throat> з першого по третій вірш. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А останні ці дні промовляв він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Він був сяєвом слави та образом істоти його, тримав усе словом сили своєї, учинив собою очищення гріхів і засів по правиці величності на висоті. Багато разів протягом історії Бог відкривав людям через різні обставини, через різних людей, через різні шляхи Бог говорив до людей, давав різні відкриття. Так було раніше в історії багато разів і багатьма способами, так написано в Божому Слові. Але не так Господь заговорив до нас. Написано, що до вас, до нас із вами Господь заговорив через того, хто поставив за наслідника всього. До нас із вами Господь говорив через того, ким Він створив всі віки, хто був сяйвом слави та образом Його істоти, хто тримає усе словом сили своєї і з собою учинив очищення наших гріхів. Раніше Господь говорив через інші речі, а до нас із вами Господь проговорив через Ісуса. Ісус кращий за всі попередні відкриття, які були. Слава нашому Господу! Ніхто і ніщо так глибоко ніколи не відкривало образ Божий, як те, що ми читаємо про Ісуса Христа.
Ніхто і ніщо не показав Бога настільки близько людям, як це зробив Ісус Христос. Ніколи більше на цій землі ми не отримаємо якесь глибше відкриття про Бога, яке ми побачили в Ісусі Христі, тому що в ньому перебуває вся повнота Божества. Слава нашому Господу! Ісус кращий за попереднє відкриття. Він найбільш точне відображення Бога. Знаєте, оця фраза, я дивився спеціально, де написано це образ, образ істоти Божої, образ Його сутності. Я подивився, що тут вжито слово, яке в першому столітті, коли писалося це послання, воно вживалося тоді, коли чеканили монети. Правитель країни замовляв штамп свого портрету, який наносили на твердий метал, і потім цей штамп вони з портретом правителя чеканили монету, щоб кожна монета зберігала точний образ правителя, до якої належить ось та чи інша грошова одиниця. Це був відбиток сутності оригіналу ось того імператора чи правителя, який був в країні. І от саме це слово вжито тут, що Ісус Христос, Він є найбільш точний відбиток сутності Бога. Ніхто і ніщо в цьому світі нам не покаже ближче Бога, ніж це зробив Ісус Христос. Ніде ми не отримаємо більше і глибше відкриття про Бога, яке нам показано в Ісусі Христі. <clears throat> Якщо ми іноді стоїмо на роздоріжжі і думаємо, як би Бог, як Бог дивиться на цю ситуацію, як би Бог вчинив, чи одобряє Бог мої вчинки, подивімось на те, що Євангелії пишуть про Ісуса Христа. Ісус – це точне відображення Бога. От таким, яким є серце Ісуса, точно таким є серце і Боже. Любляче, прощаючи, чекаючи. Слава нашому Господу! Автор послання до євреїв в цих трьох віршах, які ми з вами прочитали, він показує нам, що Ісус кращий за всі попередні відкриття про Бога. Четвертий вірш послання до євреїв, наступна річ. Він остільки був ліпший понад ангелів, оскільки славніше за них успадкував ім'я. Ісус кращий за ангелів. Ангели, знаєте, це якісь такі духовні істоти, те, що дуже багато людей, вони, ну, хотіли б побачити, те, що захоплює, приваблює, але написано, що Ісус Христос, Він нескінченно кращий і більший за них. Об'явлення, двадцять другий розділ, восьмий і дев'ятий вірш. І я, Іван, чув і бачив оце, а коли я почув та побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому, і сказав він до мене: та ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися.
Ангели, ось ці духовні істоти, безтілесні, вони не прийняли поклоніння від Івана. Пригадуйте тексти з Євангелія, де Ісус Христос приймав поклоніння, де Хома приходить до нього і каже: «Господь мій Бог мій», де Степан, помираючи, побачив небо відкрите Ісуса Христа по правиці і каже: «Ісусе, прийми мій дух». Ісус Христос більший за ангелів. Ісус Христос більший за весь духовний світ, який нас може приваблювати і захоплювати. Той, хто є посеред нас, той, хто жив серед людей, помер і воскрес, він нескінченно більший за весь духовний світ. Слава нашому Господу! Третій розділ послання до євреїв, третій вірш. Написано, що гідний він, тобто Ісус, вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Ісус більший за Мойсея. В третьому розділі автор до євреїв каже, Мойсей – це той, хто вивів народ із рабства Єгипту. Знову ж таки, неможливо переоцінити важливість і цінність цієї особистості для єврейського народу. Пам'ятаємо, що послання до євреїв, воно писалося в першу чергу до євреїв. І це читали ці люди, які знали, якою фігурою Мойсей є для них, тому що Бог навіть заховав його тіло, не знають ніхто, де він похований. І сміливо автор до євреїв заявляє, що ось цей Ісус, Він є кращий, Він є більший за Мойсея, за того, хто вивів вас із Єгипту. Книга чисел, дванадцятий розділ, з шостого по восьмий вірш. Подивіться, що сказано про Мойсея. «І сказав він: послухайте ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати у видінні йому, у сні, говорити з ним буду, але не так раб мій Мойсей. У всім домі моїм він довірений, говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він оглядає». Правда, захоплюють оці слова, рівень наближеності до Бога ось цієї людини Мойсея. І в кінці днів Мойсей, він пророкує, що Бог дасть їм іншого пророка, це книга Повторення закону, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Коли Мойсей, Мойсей вже на схилі своїх віків, він каже, що пророка спосеред тебе з братів твоїх, такого як я, поставить тобі Господь, Бог твій, його будете слухати. Це пророцтво про прихід Ісуса Христа. Але подивіться, порівняйте ці дві особистості між собою. Мойсей – це той, хто дав закон Божий для єврейського народу. А Ісус Христос – це той, хто прийшов і виконав цей закон. Слава нашому Господу! Він нескінченно більший за Мойсея. Четвертий розділ послання до євреїв, восьмий і десятий вірш.
Бо коли б Ісус Навин дав їм відпочинок, то про інший день не казав би по цьому. І далі про Ісуса Христа написано, хто б увійшов був у Його відпочинок, тобто в Ісусовий відпочинок, то той відпочив від, від учинків своїх, як і Бог від своїх. Ісус Христос приніс людям краще, ніж щось, ніж дав їм Ісус Навин. Він кращий за цього, за цю визначну постать біблійної історії. Якщо пригадаєте, в чому різниця? Ісус Навин – це той, хто ввів ізраїльський народ в обіцяний край. Пам'ятаєте? Після смерті Мойсея саме під проводом Ісуса Навина вони ввійшли в той довгожданий, довгоочікуваний обіцяний край. І від Ісуса, який посеред нас, ми маємо обіцянку, що Він також нас веде у вічний край, в обіцяний край. Пам'ятаєте? Він сказав, що йде, приготує нам місце, і він, і те місце, воно значно краще, ніж той обіцяний край, куди Ісус Навин вів свій народ. Тому що це буде вічний відпочинок. Там ми зможемо, як описано тут, відпочити від усіх учинків своїх, так як Бог зробив це на сьомий день після того, як закінчив творити світ. Слава нашому Господу! Ісус кращий за Ісуса Навина. В наступних розділах я не хочу вже читати. Якщо вам цікаво, ви можете дослідити і побачити, як в кожному розділі, в кожному розділі цього послання, і не лише цього послання, автор, він показує, що Ісус Христос кращий. Далі ви побачите, що Він кращий за Аарона, за Скинію, за всі жертвоприношення, за багато-за багато інших речей. І ось ця кращість, ось ця вищість Ісуса Христа, вона пронизує ось це послання повністю. Але я хотів про ще деякі речі нагадати вже не з послання до євреїв. Щоб ми не подумали, що це лише акценти ось цього автора, що лише він хотів оце показати. Я хотів показати, що по всьому Новому Заповіту, як в посланнях, так само в Євангеліях, ось ця ідея, що Ісус Христос, Він кращий, Він більший, вона є повсюди. Ісус Христос більший за всі стихії. Коли учні бачать, як Він втихомирив бурю на морі, пам'ятаєте? Вони кажуть, хто ж це такий, що вітер і море йому слухняні? Ісус каже сам про себе, що Він більший за Авраама, тому що перш ніж був Авраам, Він є. І за це його, до речі, ледь не побили каміннями, тому що це була претензія на те, що тільки Бог міг про себе говорити. Ісус більший за Давида, тому що сам Давид в псалмі його називає Господом. Мудрості царя Соломона не було рівних. Але Ісус Христос у Матвія, дванадцятий розділ, сорок другий вірш, говорить, що Він більший, ніж Соломон.
Пророк Йона відіграв важливу роль в одному з найбільш таких вагомих відроджень в ізраїльській історії, але Ісус, в тому ж таки Євангелії від Матвія, дванадцятий розділ, сорок перший вірш, він каже, що він більший, ніж Йона. Пригадайте, що сказано про Івана Хрестителя. Про цього чоловіка написано, що між народженими від жінок не було більшого. Але коли цей народжений, що найбільший серед народжених від жінок, коли він бачить Ісуса Христа, що він каже? Що я недостойний відв'язати йому шнурки, ремінця від його сандаль. Храм – це було місце, де перебувала Божа присутність в Старому Заповіті, але у Матвія дванадцятий розділ, шостий вірш, Ісус каже, що Він більший, ніж храм. Матвія дванадцятий розділ, восьмий вірш, Ісус каже, що Він більший за суботу. В посланнях апостола Павла ми знайдемо ось цю думку, що Ісус Христос більший за церкву, тому що Він є головою цієї церкви. Слава нашому Господу! Филип'ян, другий розділ, дев'ятий вірш, написано, що Бог дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Послання до Колосян, перший розділ, з чотирнадцятого по двадцятий вірш. В Ісусі маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перше всякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі. Видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влада, чи то начальство, усе через нього і для нього створено, а він є перший від усього, і все в нім стоїть, і він голова тіла церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Слава нашому Господу! Так Бог захотів. Так Бог захотів дати для нас із вами найцінніше, найбільше взагалі, що існує в цьому всесвіті. Сам центр ось цього всесвіту, тому що все ним стоїть і все навколо нього крутиться. І написано, що так Бог захотів, щоб у всьому, у всьому він мав першинство, щоб він був кращий за всіх і за все, що ми бачимо навколо себе. Вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Слава нашому Господу! І знаєте, дуже приємно, коли ти читаєш це все, те дуже тебе захоплює, а потім ти читаєш його слова, які ми з вами зачитали на початку, що я перебуватиму з вами повсякденно.
Хай Бог нам допоможе, щоб в нашому житті ми ніколи не забували, що Ісус, Він кращий і більший за все, що ми до цього зустрічали. Будь-що візьміть, що вас захоплює, чим захоплюються люди, будь-яку річ, будь-яких людей, які були протягом історії, неважливо навіть всіх їх разом взяти. Той, який є посеред нас, який обіцяв повсякденно бути з нами, він є нескінченно більший і вищий, і кращий за все це. Слава нашому Господу! <clears throat> Чув одного разу свідчення, як одна дитина, вона була хвора, онкохвороба в неї була, і вона помирала вже від раку, але це була віруюча сім'я. І вже помираючи, цей хлопчик запитує свого тата, каже: тату, я розумію, що я вже скоро піду на небеса. І ну, там, напевно, багато різних апостолів і, і пророків. Підкажи мені, як мені розпізнати Ісуса серед всіх них. І, знаєте, батько йому сказав, що не переживай, не переживай, синку, він відрізняється від всіх. Тому що він вищий, більший і кращий за всіх. Його неможливо буде сплутати ні з чим. І присутність того, який обіцяв бути з нами, неможливо сплутати ні з чим. Слава нашому Господу! Якщо хтось із присутніх, можливо, не мав такої особистої зустрічі з Ісусом, Боже Слово сьогодні нагадувало вам, що це найкращий, з ким ви могли б зустрітися в своєму житті. Це найцінніше і найбільше, що ви взагалі могли побачити в своєму житті. Якщо у вас не було особистої зустрічі, якщо ви не скуштували і не знаєте, що це таке жити в присутності Бога, це не мої слова чи просто людей, проповідник, це Божі слова, що це найкраще і найбільше, що взагалі ви можете мати в своєму житті. І наша молитва буде, щоб Господь допоміг кожному це відчути. Для тих, хто ще цього не пізнав. А для тих, хто пізнав, наша молитва буде про те, щоб ми могли про це пам'ятати. Що той, хто прийшов з небес, він величніший за всіх. Слава нашому Господу. Молимося. Слава нашому Господу. Боже, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий ранок, Господь, де Ти говорив до нас, Господь, говорив через дітей, Господь. І ми мали, Господь, це свідчення перед собою, Господь, що таких є Царство Небесне. Боже, де ми в нашому житті не схожі на дітей, Господь, де ми іноді далеко не такі, Господь, де ми тримаємо образу в своєму серці, Господь, де ми злопам'ятні, де ми злорічимо, Господь, де ми робимо багато інших неправильних речей, Господь. Допоможи нам бути схожих на дітей, Господь. І в наших сім'ях, в яких Ти подарував, Господь, наших дітей, даруй, щоб ми могли дивитися на них і згадувати ці слова, які Ти сказав, Господь, коли дітей привели до Тебе, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей приклад, який Ти сьогодні дарував для кожного з нас. І дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке нас навчає, навчало, і ми віримо, що буде навчати. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою обітницю, за Твою обітницю, що Ти повсякденно є посеред нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми відчуваємо Твою присутність, Господь. І ми щиро вдячні, Господь, за те, що Ти постраждав за нас, Господь. Даруй нам завжди пам'ятати, Господь, що Ти є найцінніше і найбільше, що є в нашому житті, Господь. Що Ти оцінив нас найбільше і любиш нас найбільше, ніж будь-хто любить нас на цій землі, Господь. Допоможи нам завжди пам'ятати, Господь, що такого, як Ти, Господь, ми ніколи не зустріли, не зможемо зустріти в майбутньому, Господь. Допоможи, Господь, також тим людям, які не мали цієї особистої зустрічі з Тобою, Господь. Допоможи, щоб вони могли усвідомити, зрозуміти і повірити в того, Господь, хто є більший над усе. Ми просимо це Тебе в ім'я